Привіт, малята! Я Фея Карамелька. І сьогодні ми відправимось з вами у незвичайну подорож. Уявіть собі сонячний ранок у дитячому садочку. Діти приходять до групи, відкривають двері і усміхаються одне одному. Good morning! Повторюй за мною. Good morning! Good morning! Каже Марійка і махає рукою. Це означає доброго ранку. Hello, friends. Повторюй за мною. Hello, friends. Hello, friends. Відповідає Петрик. Так ми можемо сказати привіт, друзі. Коли вихователь заходить до кімнати, усі разом радіють та кажуть Good morning, teacher. Повторюй за мною. Good morning, teacher. Good morning, teacher. Доброго ранку, вихователько. Після обіду, коли сонечко високо в небі, можна привітатися словами Good afternoon. Повторюй за мною. Good afternoon. Good afternoon. Добрий день. А ввечері, коли на небі з'являються зірочки, ми кажемо Good evening. Повторюй за мною. Good evening. Good evening. Добрий вечір. А перед сном, коли всі бажають один одному гарних снів, звучить чарівне привітання. Good night. Повторюй за мною. Good night. Good night. На добраніч. Давайте пригадаємо і найпростіше слово Hi. Повторюй за мною. Hi. Hi. Привіт. Воно коротеньке і веселе. Дітям воно дуже подобається. А коли ми йдемо додому, ми кажемо goodbye. Повторюй за мною. Goodbye. Goodbye. До побачення. Отже, діти, привітатися англійською мовою зовсім не складно. Лише варто запам'ятати кілька чарівних слів. Hello. Повторюй за мною. Hello. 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 Або hi. Повторюй за мною. Hi.
Hi. Привіт. Good morning. Повторюй за мною. Good morning. Good morning. Доброго ранку. Good afternoon. Повторюй за мною. Good afternoon. Good afternoon. Добрий день. Good evening. Повторюй за мною. Good evening. Good evening. Добрий вечір. Good night. Повторюй за мною. Good night. Good night. На добраніч. А щоб попрощатися, скажемо goodbye. Повторюй за мною. Goodbye. Goodbye. Привітання роблять наш світ добрішим і радіснішим. Усміхайтесь, коли кажете hello. І тоді ваші друзі завжди відповідатимуть вам тим самим. Мені було дуже приємно з вами поспілкуватися, але нам вже час прощатися. Goodbye! До нових зустрічей!